В області з настанням морозів відкрили тридцять один спеціальний пункт обігріву. Згідно із розпорядженням Державної служби з надзвичайних ситуацій, відповідно облаштовані приміщення починають діяти, коли температура повітря опускається нижче позначки мінус десять. У кожному районному центрі та містах обласного підпорядкування ці пункти діють при територіальних центрах, лікарнях, залізничних вокзалах. У Луцьку пункт обігріву функціонує на вулиці Винниченка, тридцять дев'ять. Тут чергові рятувальники готові прийняти людей, надати першу допомогу і напоїти чаєм.
Отримати там допомогу може будь-яка верства населення. От, якщо людям холодно або вони відчули себе м, якось зле на, тим, на морозі, то туди можна сміливо зайти, перечекати, відновити сили, і на багатьох з них можна отримати не тільки, як то кажуть, прихисток від морозу, а й також е, гарячий чай і якусь їжу. Якщо температура буде по- суттєво понижуватись, то е, такі пункти будуть працювати відповідно довший час. Якщо температура буде так, як сьогодні, і от прогнозують е, завтра трішки підніматись, то відповідно, ну і там відповідно людей буде менше.